Завдяки енергетичному партнеру ФК «Динамо Київ» мережі АЗС «KLO» апробацію футбольного газону НСК «Олімпійський» роблять новачки. І тим прикметніше, що серед них виявились діти. П'ятирічні Софійка та Мілан підтримали відповідно маму та дідуся, учасників фінального раунду футбольного боулінгу від KLO у перерві матчу 30-го туру між «Динамо» та «Зорею». Для дорослих і дітей це своєрідний дебют, що запам'ятається на все життя. Особливо для Софійки, яка навіть зробила результативний удар вперше у дошкільному віці. Натомість її мама Наталія з 11-метрової позначки збила каністру кеглю номіналом 20 літрів.
Дочка, 5 лет ей, любит футбол смотреть, очень хочет заниматься футболом тоже. Все просится, да, Сонь? <laughs> Да. Вот.
Можно ли сказать, что это ее первый выход на такой большой стадион и удар по воротам?
Да, это первый ее выход такой, да, зайкой пристав. И первый удар по воротам большим таким. Тебе понравилось, Сонь? Да? Зай.
Ну, вам понравилось?
Очень понравилось, мы очень благодарны. Спасибо вам.
У той самий час бухгалтер Катерина теж виявилась дебютанткою. Розрахунок був бухгалтерський, однак сил для влучних ударів забракло. Та новачкам за законами жанру має таланити, тому й допомогли жінці збити каністру кеглю номіналом в 20 літрів. Від того ще більше позитиву та яскраві емоції.
Участвовала в розыгрыше в Фейсбуке, в группе футбольного клуба «Динамо» и выиграла.
Ну і як воно? Ви нібито перший раз по м'ячу били?
Да, первый раз. <laughs> Все нормально, спасибо.
Ви хвилювалися, що скажуть ваші друзі, колеги, рідні, коли побачать ці кадри?
Хвилювалася. Чоловік давав настави. Сказав, щоб я не волновалась, все нормально.
Натомість найвлучнішим, а отже переможцем цього вечора, виявився Володимир, який присвятив свою перемогу онукові Мілану. Йому судилося вибити номінали, що в еквіваленті становлять 20 і 50 літрів пального преміум-класу «Вентус».
Запостил в Facebook, передал, потренировался. Спасибо тренеру, спасибо KLO, спасибо «Динамо Киев». И все получилось. Жалко, первый чуть-чуть промазал, но это ничего. Главное, внук смотрел. Ты получил удовольствие?
Да.
Рад за дедушку?
Да.
Да, очень хорошо. Милан Старжинский. Сколько тебе лет?
5.
5. Все, мы еще ходим в садик и уже играем в футбол. Будешь играть на этом стадионе?
Да.
Да, все. Будем тренироваться. Главное, много тренироваться, правильно? Да, и будем Продолжать дело великих футболистов, таких как Биба, Мунтян, Трошкин, Матвиенко, Сучков Анатолий Андреевич. Чтобы было всем приятно. Да, Ми? Да. Да.
Тож у поточному сезоні останній конкурс від мережі АЗС «KLO» і «Динамо» добіг логічного кінця. Був прикрашений дитячою радістю і цікавістю, що ж там в конвертах. На згадку фото. А в новому сезоні неодмінно буде продовження футбольного боулінгу від KLO, неодмінно на НСК «Олімпійський», неодмінно для когось із щасливим фіналом. Головне бути вболівальником нашого клубу, відвідувати його домашні матчі і постити в соцмережі Facebook на сторінках АЗС «KLO» та «Динамо».